Всім вітання! Сьогодні поговоримо про таке поняття, як чекап улюбленця. Що це таке? Чекап – це е, загальна абревіатура про те, що потрібно улюбленцю провести тотальний огляд та профілактично здати аналізи е, всілякі для виявлення або невиявлення якихось проблем в організмі. На що це потрібно? Дуже все просто. Е, наші люди не звикли е, контролювати своє здоров'я і приходять до лікаря вже в той момент, коли ходити до лікаря вже не варто, а потрібно шукати десь тихе місце. Що стосується ваших улюбленців, вони вам ніколи не скажуть, чи щось у них болить, чи щось трапилось, чи якісь видозміни у них проходять в організмі на даний момент. Тому, аби виявити на ранніх стадіях якісь проблеми, особливо починаючи десь з семи років, що стосується котиків і собачок, неважливо, раз на рік хоча б потрібно приходити до лікаря, аби він вам сказав ці слова: ви здорові, ходіть, гуляйте та дихайте повітрям. Тож, якщо у вас акцент завжди йде на те, щоб виявити якусь проблему, і ви йдете до лікаря тільки тоді, коли вам вже припекло максимально, це неправильно, це безглуздо. І в більшості, на жаль, при таких ситуаціях лікування дуже часто довготривале, дороге і часто не приносить тих плодів та не являється якісним. Тому завжди потрібно профілактувати хворобу, не чекати, поки вже тварина почне загинатись, поки вона почне блювати чи поносити кожні тридцять хвилин, і потім приходити до лікаря, який буде хвататись за голову і не буде знати, що вам потрібно в першу чергу робити. Тварина максимально до кінця буде тримати в собі е- хвороби. Вона буде перет-, може перетерпіти біль, спазми, дискомфорти. Там десь відлежалась, там десь один раз поблювала, але якщо це скласти в єдину картину, це складається вже в глобальне захворювання, і більшість власників просто не бачать цього. Тому я конче раджу всім власникам хоча б раз на рік просто прийти до лікаря, аби він оглянув вушка, ротову порожнину, пальпаторно оглянув, послухав тваринку. По необхідності він вам призначить або кров, або УЗІ, або в цілому. Якщо у вашого улюбленця є якісь хронічні захворювання, вам в першу чергу потрібно, там взагалі бажано кожні півроку перевіряти стан. Якщо у тваринки є якісь невиліковні хронічні захворювання, такі як ниркова недостатність, її потрібно контролювати постійно. Тобто, якщо ви упустите момент захворювання, то, на жаль, потім це може перерости в гострі процеси, які стабілізувати вкрай важко. Тому не економте. Економія завжди призводить тільки до більшої кількості витрачених ваших грошей. Профілактика – це спокій вашої душі, це здоров'я вашого улюбленця і це його довголіття. Тож не скупіться, робіть профілактику і будьте здорові.